Доброго вам здоров'я, шановні! шосте січня – свято Богоявлення, або Водохреще, як кажуть в народі. Свято Богоявлення, яке завершує різдвяний цикл, відзначається за новоюліанським календарем шостого січня. Воно присвячене хрещенню Ісуса Христа в річці Йордан, коли Він об'являє себе як Месія і Спаситель. Ця подія супроводжується свідченням Бога Отця, Святого Духа, що з'явився у вигляді голуба, і святого Йоанна Хрестителя. Церква трактує її як об'явлення Пресвятої Тройці. В перші століття християнства Богоявлення охоплювало кілька подій, які свідчили про божество Ісуса: Його Різдво, поклін мудреців, хрещення, чудо в Кані Галілейській і помноження хлібів. Серед отців церкви четвертого століття це свято набуло особливого значення. Адже під час його відзначення лунали проповіді святих Григорія Богослова, Іоанна Золотоустого та інших. Богоявлення тісно пов'язане з Великим водосвяттям. Цей обряд, що мав витоки в ранньохристиянських часах, символізує хрещення Ісуса і освячення всього світу. В Східній церкві Велике водосвяття проводять двічі – в надвечір'я та в сам день свята. Згадки про цю традицію зберігаються в літописах і богослужбових книгах із дванадцятого століття. Освячена вода вважається великою святинею, що має благодатний вплив на душу й тіло. Відомо, що святий Іоанн Золотоустий наголошував на її непідвладності псуванню, що свідчить про її чудодійність. Богоявлення є нагадуванням про Божу присутність в житті кожної людини та про глибоку таємницю спасіння. На Слобожанщині в нашого українського народу існує повір'я, що в день Водохреща настає мить, коли вода перетворюється на вино. Оповідають, як одного разу купець, повертаючись із ярмарку, зупинився біля річки напоїти коней, але замість води побачив вино. Він напився, набрав вина в посудину і вирушив далі. Проте, не проїхавши версти, вирішив знову скуштувати. Але в посудині вже була звичайна вода. Вино повернулося до свого первісного стану. На Водохреще господині мали свій обряд. Якщо перед обідом місити тісто на пироги, то змащеною тістом рукою йшли до саду і обв'язували яблуню соломою, примовляючи, щоб наступного року яблука були такими ж м'якими та добрими, як тісто. На Гетьманщині парубки з сусідніх сіл чи різних кутків одного села сходилися на лід і билися кулаками, визначаючи переможців. Ті, що перемагали, отримували льодовий хрест як нагороду.
На Полтавщині існував звичай навчати молодих коней та волів. Їх їздили, доки вони не вкривалися потом, а потім кропили свяченою йорданською водою, щоб тварини були здоровими та слухняними. Якщо ж увечері в лісі траплявся вовк, його відганяли словами «Де ти, вовче, був тоді, як Ісуса Христа на Йордані хрестили?» І вовк, за повір'ям, мав злякатися і втекти. На Поділлі та на Гуцульщині жінки й дівчата приносили на освячення трійцю, три свічки, перев'язані квітчастою хусткою, прикрашені стрічками, намистом, червоною калиною та сухоцвітом. Під час богослужіння свічки запалювалися від вогню на престолі, а після освячення води трійцю гасили, занурюючи воду в ополонці. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих українських справжніх стародавніх вірувань, обрядів, знань, заборони, забобони. Все, все вам розкажу про шосте січня понеділок, про Водохреще, про Йордан, як його ще називали в нашому українському народі. Нагадаю вам про те, що всі ці е, відомості, які будуть в цьому відео, все це з етнографічних джерел, це все з книжок, це все з наукових праць, етнографів, тому цій інформації можна довіряти. І тому, будь ласка, додивіться відео до самого-самого кінця, це дуже-дуже важливо. Ставте йому лайк, вподобайку, підписочку робіть на канал і пишіть коментарі довгі-придовгі. Також, якщо буде ваша ласка, зробіть репост, де є така можливість. Якщо є така можливість, будь ласка, зробіть, це дуже важливо для розповсюдження цієї інформації, для того, щоб ще більша кількість наших з вами співгромадян, українців дізнавалися про своє коріння. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за шосте січня. Слава Україні! І я починаю. Святкування Богоявлення традиційно відбувалося на березі річки або біля струмка, а в регіонах, де не вистачало води, люди збиралися поблизу криниць. Напередодні на льоду чи снігу створювали хрести зі снігу або льоду, які іноді фарбували буряковим квасом, надаючи їм червоного відтінку. Довкола хрестів часто встановлювали ялинки та інші вічнозелені дерева. Йордань, місце проведення обряду хрещення, завжди приваблювало велику кількість людей, які прибували у святковому вбранні з навколишніх сіл і хуторів, особливо там, де не було власної церкви. В давнину свято Йордану традиційно розпочиналося вночі, а обряд освячення води завершувався до сходу сонця. Головні ритуали проводилися біля річок, озер або інших водойм, що, ймовірно, відображає первісне значення свята, присвяченого саме воді.
Опівночі або близько дванадцятої години ночі в церквах починалася божественна літургія в давнину. Приблизно о четвертій годині ранку, ще до світанку, віряни з образами, свічками та духовенством вирушали до річки, яку звали Йорданню. Саме там відбувалося освячення води, під час якого священик занурював хрест у воду та використовував вогонь від запалених свічок. Освячену воду вважали цілющою, особливо ту, яку набирали першою. Люди поспішали наповнити посудини, вірячи, що перша вода має найсильніші властивості. Її пили для здоров'я та очищення, а в деяких місцевостях також купалися в освяченій воді. Особливий звичай полягав в тому, щоб пускати на воду дерев'яний хрест, за яким пірнали молоді чоловіки, хлопці, намагаючись його впіймати. Після завершення обряду чоловіки починали стріляти, що символізувало вигнання нечистої сили та заклик весни. Ну тут дійсно треба додати, шановні глядачі, що на водохреще, на водосвяття саме виходили чоловіки з рушницями і стріляли в небо. Це символізувало саме те, що вони проганяють нечисту силу, бо саме з цього дня нечиста сила має повертатися на той світ, звідки прийшла, і більше не шкодити людям. Ну а ще є інше повір'я, що таким чином наші пращури знали, як привабити весну поскоріше, щоб вона прийшла. Закликали її таким чином. Взагалі, Йорданське свято, ймовірно, було присвячене воді як символу очищення та святості, вигнанню зими та пришвидшенню приходу весни. Ще в деяких місцевостях випускали птахів під час освячення води. В різних куточках України були свої особливості, свої особливі традиції, пов'язані з освяченою водою. Жінки іноді брали з річки камінці, які пізніше використовували на городі для покращення врожаю овочів. Гуцули вважали, що успіх у риболовлі можна забезпечити, опустивши під час водосвяття в ополонку сіль на палиці, примовляючи магічне закляття. Пасічники ж спостерігали за рибою. Якщо вона збиралася табунами, це передвіщало гарний рій бджіл. Природні прикмети також відігравали важливу роль. Якщо дерева вкривалися інеєм, то вважалося, що цього дня тижня навесні слід сіяти ярову пшеницю, яка обіцяє багатий врожай. Ну, тобто по понеділках. Роз, ну, вийде, якщо у вас іней, то це буде понеділок в цьому році. Сонячна погода в день свята передвіщала чистий добрий хліб, а похмура – неврожай і хвороби зерна. Йорданські обряди, пов'язані зі святом Хрещення Господнього, зберігаються в селах Золочівського, Перемишлянського, Бродівського районів Львівської області. Тут освячення води відбувається біля церков у великих посудинах. Під час церемонії жінки або дівчата запалюють три свічники, відомі як свічки трійці, які запалюють від престольних свічок. Вважається, що коли священник занурює хрест у воду, з неї вистрибує вся нечиста сила, залишається на землі і поступово зникає.
Згідно з традицією, прати після водохреща заборонялося протягом одного-двох тижнів, щоб нечиста сила замерзла на морозі. Виключення робили лише для пелюшок, постільної білизни чи речей хворих, і то лише з читанням особливих молитов. Освячену воду, як я вже говорила, прагнули набрати якнайшвидше, адже перша вода вважалася найбільш цілющою. Її використовували для лікування хвороб, а дівчата вмивалися над сухарем із пшеничного борошна, який потім додавали до страв хлопцям, аби привернути їхню увагу. Традиція купання в ополонці досі жива. Вважається, що йорданська вода очищає тіло, зміцнює імунітет і оновлює людину. Після освячення водою окроплювали дім і господарство, аби захистити їх від нечистої сили. Хлопці в цей день поновлювали хрести, намальовані на дверях, огорожах і хлівах, які зберігалися до наступного року. Освячену воду зберігали до наступного водохреща, використовуючи її для освячення полів, щоб уберегти врожай. За погодою на водохреще робили прогнози. Сонячний день обіцяв добрий врожай чистого зерна. Сніг віщував багатий врожай гречки. Йорданська вечеря «Обід», яка проходила після повернення з освячення води, мала свої традиції. Принесену з Йордані воду змішували з тією, що була освячена напередодні, і кропили нею хату, хліви, господарство, а також додавали у воду, яку вживали в хаті. Освячена вода використовувалася протягом року в самому господарстві для лікування худоби, для допомоги худобі під час пологів чи отелення, а також при посіві полів. Особливе місце займала трійця – три свічки, які горіли посеред столу до завершення обіду. Принесши їх з церкви, треба було поставити на стіл цю трійцю. Господар із трійцею обходив господарство, кропив святою водою худобу і випалював хрести над дверима, що символізувало захист від всього лихого. Всі, молодь я маю на увазі, хто брав участь в ритуалах, у ворожіннях або ходив рядженим під час святок, автоматично вважалися нечистими. В давнину вірили, що ці люди могли потрапити під вплив злих сил, які під час святкових обрядів активно шкодили і переслідували людей. Щоб звільнитися від цього впливу та очиститися, на водохреща було обов'язковим пройти обряд омивання або окроплення святою водою. Ця процедура символізувала очищення від всього негативного, що могло оселитися в людині протягом цього небезпечного періоду. Молодь ходила рядженою дуже довго, цілий місяць, вважаю, від Миколиного дня аж до Водохреща. І це був час, коли за народними віруваннями нечисті сили, такі як чорти, злі духи, вільно ходили серед людей. Наші пращури вірили, що духи знали про те, що їх влада обмежена цим періодом. І тому вони ставали ще злішими та агресивнішими, намагаючись зашкодити всім, кого зустрічали.
Традиція ходити рядженими полягала в тому, щоб відобразити цих злих духів. Під виглядом костюмованих людей їх імітували, щоб з одного боку показати страх перед їхньою силою, а з іншого – висміяти і таким чином знизити їхній вплив. Святкові вечорниці та ігри, які проводилися під час цього періоду, нерідко супроводжувалися появою злих духів, які могли набирати різних форм. Вірили, що ці злі демони могли перетворюватися на людей або тварин і лякати, а іноді й серйозно шкодити учасникам обрядів. Ці злі істоти могли з'являтися на перехрестях, в лазнях або під час гадань, де мали на меті налякати учасників до такої міри, що іноді це навіть призводило до трагедій. Були розповіді про те, як люди, злякані появою злих духів, втрачали контроль над собою, що закінчувалося великими бідами. Особливу увагу приділяли захисту під час гадань та ворожінь. Одним з найпоширеніших способів було малювати захисне коло. Вірили, що залізний предмет, який використовували для окреслення кола на снігу або на підлозі, мав силу захистити від нечистої сили. Однак будь-яке порушення цього кола давало злим духам можливість зашкодити учасникам ритуалів. Якщо лінія кола була зруйнована, це могло призвести до нещастя або навіть смерті когось із присутніх. Тому учасники ворожінь дуже обережно ставилися до цього обряду. Ще на Йордан існував стародавній дуже звичай благословення садів. Господар із буханцем хліба обходив дерева, окроплюючи їх свяченою водою. На гілках також малювали хрестики. Дуже важливо було на Водохреще саме всі кутки посвятити так само, тому що вважалося, що злі духи, маленькі чорти всякі, нечиста сила, що вони можуть ховатися саме по темних кутках, туди, де зазвичай ми не заглядаємо. Якщо у вас є в хаті такий завал якийсь, може, з якимось мотлохом або просто куток, обов'язково треба окропити його хоча б краплиночкою свяченої води в цей день для того, щоб всі ці злі сили повиходили. Саме сьогодні цей день, він про те, як в нашому народу існує, про те й говорить, що сьогодні день, коли виганяють саме нечисті сили, і вони повертаються туди, звідки прийшли. І для того, щоб вони пішли надовго і не дошкуляли нам, треба отак ретельно проводити всі ці обряди. Так само, якщо у вас є можливість хрестики намалювати на вашому майні, так само намалюйте, будь ласка, це можна або просто водою зробити, або краще, звісно, це зробити або свічкою, або ем, крейдою. Ну, свічкою це небезпечно, краще крейдою, ну або просто водою намалюйте хрестик, це буде так само дуже дієво. Що не можна робити на Водохреще?
На Водохреще, і це останній день, коли жінкам не можна ходити по воду, бо це гріх. Я маю на увазі останній день от саме на цих святках цього року. Завтра вже можна для жінки ходити по воду, якщо є така потреба нагальна. Попіл після різдвяних свят не можна зберігати ні в хаті, ні в дворі, бо буде пожежа, в таке вірили наші пращури. Ввечері на водосвяття його потрібно винести на річку і висипати на лід. В минулому існувала заборона прати білизну в річці протягом певного періоду після святкування Йордану, що могло тривати від тижня до двох. Ну, зазвичай це два тижні. Це правило мало глибоке коріння в релігійних переконаннях, де освячена вода вважалася святою і мала силу оберега. Вірили, що нечиста сила, що перебуває у воді, залишає своє місце тільки після благословення священникам, і лише тоді можна було прати. Порушення цього правила вважалося гріховним і могло призвести до негативних наслідків, як от скисання молока або появи вошей в родині. В деяких селах навіть казали, що диявол сидить у воді, і його відганяли, коли священник освячував воду. Таким чином, водні джерела, зокрема річки, сприймались як місце, яке треба захищати від нечистої сили, і тільки після благословення можна було безпечно користуватися ними для прання. Також суворо заборонено витирати хрести, намальовані на дверях, огорожах чи хлівах, адже вони повинні залишатися до наступного водохреща. Обрядовий символізм цих знаків вважався важливим для захисту від злих сил. Після освячення води господар обходив стрійцею все господарство, а потім не можна було порушувати цей сакральний порядок. В хаті під час святкових обідів дотримувалися спокою та особливої обрядової чистоти, уникаючи будь-яких дій, що могли б зневажити святість цього періоду. Не можна було голосно кричати, не можна лаятися, не можна ображати когось і ображатися самим. Заборони також торкалися поводження з водою. Не можна було недбало ставитися до освяченої води чи використовувати її в побуті без належної поваги. Освячену воду зберігали в окремих пляшках і використовували лише для особливих потреб, що мали захисний і цілющий характер. Між Різдвом і Водохрещем до самого Водохреща селяни уникали робіт, які могли символічно нібито зашкодити покійникам, бо вірилося в нашому українському народі, що на цей період до нас приходять душі наших предків, духи нашого всього роду. І вони знаходяться поруч з нами, і в деяких місцевостях вірили, що вони повертаються у вирій на Василя, а в деяких місцевостях вірили, що всі духи повертаються саме на Водохреще, туди, звідки прийшли добрі духи і погані духи. Тому наші предки, щоб не зашкодити покійникам, не різали січку, не шили, не пряли, щоб, як вірили, не поранити душі померлих. Також не можна було підмащувати долівки глиною і не можна було білити хати. Це пояснювали тим, що можна забілити очі небіжчикам Або ненароком можна зробити так, що їм буде смердіти глиною на тому світі, а цього не можна допускати, через це так само з глиною взагалі не возилися в цей період. Звісно, в цей день ми маємо іменинників, і сьогодні іменини в нас відзначають Іван та Ян. Ім'я Ян має глибокі історичні корені. Походить воно від давньоєврейського імені Йоанн, що означає «милість Божа». Його носії зазвичай відзначаються рішучістю, незалежністю та творчим підходом до життя. Ім'я асоціюється зі стриманістю, але водночас із внутрішньою силою та щирістю. Ось такий сьогодні день надзвичайно цікавий, це дуже-дуже велике свято. Дійсно, його дохристиянське його значення полягає в тому, що наші пращури закликали з водою разом, щоб поскоріше вже прийшла весна, щоб зима пішла разом з нечистою силою, а весна вже прийшла. І е, в цьому і полягає більшість, я думаю, що обрядів оцих от з водою пов'язаних і, і захисних обрядів, саме народних обрядів. І, знову ж таки, нагадаю вам, що воду святять в християнській традиції, в нашій православній, тільки двічі на рік. Це на предсвяття Водохреща, тобто п'ятого січня, і на саме Водохреще, тобто шостого січня. Називається це мале водосвяття і велике водосвяття. Тому, шановні глядачі, запасайтеся цією водичкою обов'язково. Не забудьте окропити себе водичкою, якщо ви ходили рядженими в цей період на ці святки. Це обов'язково треба зробити, щоб очиститися, щоб гріхи з вас були списані. І завтра повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Да, завершилися вже різдвяні свята, це, цей цикл, це коло завершилося, але далі продовжуються ще цікавіші свята. Щодня будемо про це говорити тут на цьому каналі, буде дуже цікаво. Я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові, до зустрічі завтра!